Увагу, лічильна комісія приймає результати, і слово надається шановні колеги, трошки тихіше, оголошується результати голосування, будь ласка. Слово надається голові лічильної комісії професору Хадзонову Іллі Васильовичу.
Учасників нашого університету дуже приємно вас всіх бачити. Казати, я завжди згадую вислів Дмитра Григоровича, що з ковідом взагалі працювати розлучимо, що це я завжди згадую, що е, такі зустрічі нам потрібні, щоб захистити, скільки поспілкуватися один завгодно вживу. Але все ж таки результат є у нас здобувачка і склад обраної комісії Козлов Василь Васильович, Оверчук Вікторія Анатоліївна, Антонюк Валентина Полікарпівна, Полікарпівна, була обрана до підрахунку голосів. Склад докторської ради затвердженої кількості вісімнадцять осіб. Були присутні на засіданні п'ятнадцять членів докторської ради, зокрема шість докторів наук за профілем, за профілем розглянутих дисциплін. Розгляд на п'ятнадцять, залишилось на розгляд п'ятнадцять. Результати голосування про подано голосів п'ятнадцять.
Шановні Василович, шановні члени Ради, нам необхідно голосуванням затвердити цей протокол. Які будуть пропозиції? Голосувати, хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії. Дякую. Одностайно затверджується протокол. Щиро дякуємо, шановний Васильович. Отже, таким чином, на підставі результатів таємного голосування членів спеціалізованої вченої ради слід вважати, що дисертація відповідає вимогам, які ставляться до дисертації на здобуття наукового ступеня доктора економічних наук, і присудити здобувачці Нагайчук Вікторії Валеріївні науковий ступінь доктора економічних наук за спеціальністю нуль вісім два нуль нуль три економіка та управління національним господарством. Шановні члени вченої ради, ми повинні відкритим голосуванням ухвалити рішення спеціалізованої вченої ради. У вас були у всіх проекти рішень для ознайомлення. А чи є якісь пропозиції, чи приймаємо це рішення за основу, які будуть думки? Дякую. Отже, шановні члени ради, прошу проголосувати, якщо немає змін і доповнень, хто за те, щоб прийняти рішення, підняттям руки голосуємо. Отже, дякую. Рішення прийнято одностайно. А таким чином, на підставі порядку присудження та позбавлення наукового ступеня доктора наук, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від сімнадцятого листопада двадцять першого року номер одинадцять дев'яносто сім зі змінами та доповненнями, в результаті проведення захисту дисертації таємного та відкритого голосування спеціалізована вчена рада Д одинадцять нуль п'ятдесят один нуль три у Донецькому національному університеті імені Василя Стуса ухвалює. Нагайчук Вікторії Валеріївні науковий ступінь доктора економічних наук за спеціальністю нуль вісім два нуль нуль три економіка та управління національним господарством. Шановні члени Ради, дозвольте мені від імені Ради привітати шановну Вікторію Валеріївну і шановну Тетяну Вікторівну, наукового консультанта, з таким успішним захистом і з присудженням шановної Вікторії Валеріївні наукового ступеня доктора економічних наук. Щиро вітаємо вас. Члени Ради, за таку плідну наукову дискусію, за вашу роботу. Всіх були раді бачити в стінах економічного факультету Донецького національного університету імені Василя Стуса. І дійсно, сьогодні така ніч від Святого Миколайчика, нехай всі наші побажання, все збувається і буде побільше в нас таких приводів для наукових зібрань і а, будемо а, дійсно очікувати нашої скорішої перемоги. Я всім дякуємо. Дякую. Шановним опонентам і
Record.